Всім привіт! Потрапив до мене в руки ось такий витвір мистецтва. Так, і під ось ці картини мені потрібно зробити рамочки. Рамочки будемо робити дерев'яні. Прогнав я на рейсмусі ось такі планочки під рамку. Так, буду робити її ось так під четверть. Зараз е, ці планочки проганяємо ось таку четверть на фрезері. Ось так я виставив лінійку до фрезера і прямою фрезою зараз будемо вибирати. Так, нагнав я ось так планочок трохи, надіюсь, вистачить, бо картини у нас чотири. Так, по самій глибині четверті взяв, ну, сантиметр зробив. Так, а ось цей розмір, получається, на товщину чуть-чуть більше, ніж О С Б. О С Б буде як сама основа під тканину. Чуть-чуть більше, тому що там е, ще буде тканина. Так, зараз саме головне це буде підрізати все е, під розміри. Так, підрізали ми вже всі наші планочки в розмір. Так, прогнав я на фрезері ось таким, таким макаром. Получається, ось тут вибрав четверть і тут. І ось так у нас воно буде з'єднуватися. Тут наклей, скобою приб'ю. І ось такий, така в нас буде рамка. Так, посередині ось я на другу вирізав уже О С Б посередині. Так. Ось такий буде мати вигляд. Ну, тут, відповідно, буде сама наша картина, буде тканина. Так, зараз е, склеїмо, скобами прибиваю, зараз щось попридумаю, якісь тут трошки дуги повирізаю. Так, вирізав ось я вже трошки тут такі маленькі візеруночки. Зараз, виходить, ось цей край зафрезерую фрезою дванадцять, радіусом дванадцять міліметрів. Ось цю з середини частину зафрезерую фрезою під сорок п'ять градусів. Так, ось такий результат. Так. Тепер зараз рамочки трошки хочу присмалити і пофарбувати. І потім вже переходить до самої комплектації. Ну, в загальному по кольору вони мають бути ось такі. Плюс-мінус. Це я зробив дві вже маленькі, повністю зробив, підсмалив і пофарбував.
Так, присмалив я самі рамочки, пофарбував. Тепер діло доходить до самої картини. Зараз лишню ось цей тканину відрізаємо. Залишаю я за картину плюс п'ятнадцять міліметрів по, з усіх сторін. Потім загинаю ось на саме О С Б. Так, і по маленьких получився ось такий результат. Ось так воно виходить ззаді. Ось на скоби прибив таку ось ниточку. На гвоздик буде вішатися. Так, і зараз таким самим способом складаю великі. Коли лишнє відрізали, так, ось під саме полотно я вирізав таку О С Б кусок. Потім ось так я його підрівнюю, щоб воно було плюс-мінус посередині. Так, і по краях ось так завертаю. І ось тут пробиваю зараз скобою по, по всьому по кругу, і потім вже вставляю в рамочку. Так, ну ось так виходить по кругу ось скобами я його побив, натягнув, щоб рівномірно полотно саме на, на цей натягнути. Так, і потім в саму рамочку вже її вставляємо. Так, получається ось так. Так, а тепер для того, щоб ось саме О С Б трималося, я тут, в принципі, нічого такого не видумую. Ось зараз скобами ось так теж пневмостеплером скобами навскоси вдарю чотири штучки, щоб воно не...
Навіть якщо й в майбутньому виникне бажання витягнути саму картину із рами, то можна просто повитягувати ось ці скоби <clears throat> і спокійнесенько її витягнути.
Так, ось так картина виглядає. Так, зараз зроблю вже останню і тоді покажу вже загальний результат. Так, ну ось і кінцевий результат. Дві рамочки трохи більші. Так, і дві рамочки трошки менші. Так, ну на цьому моя робота з цими картинами завершена. Кому сподобалось, підписуємося, коментуємо. Всім до побачення.